Як пережити обшук, виїмку, як пережити ті моменти, коли до вас, до вашої ідентичності ставились як до предмета, як до об'єкта. Тобто не як людину вас розцінювали, з якою можна покомунікувати, а от в такій от формі, можливо, грубій, обшукали вас, оглянули як якусь річ. Це може бути навіть повністю у відповідності до закону, одначе, як ви розумієте, емоції тут будуть, ну, не дуже позитивні, не дуже приємна ця така от трансформація із суб'єкта в об'єкт. І виникає запитання, а як же ж пережити цю всю історію? Ну, до речі, таке буває, коли люди, до прикладу, перетинають кордон і їх там підозрюють у тому, що вони щось заборонене переносять на собі чи в собі. І коли вчиняють злочин або підозрюють у його вчиненні, то піддають такому от огляду тілесному, зокрема, коли переміщають, до прикладу, у певні місця, в СІЗО і так далі. І дехто ламається, якщо можна так сказати, психологічно, тому що для нього незвично, його, здавалося б, тіло, яке завжди підконтрольне і належить особі, в якийсь момент, виявляється, їй не належить. І хтось всупереч волі носія даного тіла бере і його там оглядає, перекладає, видивляється, ну і так далі. Тобто це доволі для людини, яка такого не перепроживала, ну, неприємна річ. І якщо досвіду не було відновити свій стан, то давайте поміркуємо, як би можна було все ж таки відновитися. Ну, по-перше, можна повністю, це вже розповідаю за зворотнім зв'язком клієнтів наших, які пережили цю процедуру і які можуть це у такому от вербальному озвучити свій досвід. По-перше, дехто дисоціюється повністю від тіла в момент, коли відбувається оцей ось такий от обшук, назвемо це так, огляд. Тобто повністю виходять з того, що тіло – це просто такий собі скафандрик, який тимчасово особа носить, і хтось інший оглядає цей скафандрик, і тому нічого такого у цьому, ну, надприроднього не існує. Це, грубо кажучи, як одяг, який хтось розглядає.
Тобто, іншими словами, відбувається дисоціація між своїм «я» і тілесним. Тобто тіло – це одне, а я як людина, як особистість, як ідентичність, як свідомість – це не тіло, не частина тіла. А я – це я. Це перший такий момент. По-друге, дехто виходить з того, що огляд – це все ж таки не про внутрішній світ. Тобто інші люди, вони не можуть потрапити до внутрішнього світу, а тому ніяких, грубо кажучи, особистих кордонів не порушують. По-третє, дехто себе оцінює з таким от предметом. Ну, хтось, є в мене такі колеги, які перепрожили цей досвід. Так от вони оцінюють себе як такий от шмат м'яса, який просто от, або як тісто, яке от, ну, просто в такому стані, куди його натиснули, туди воно і сформувалося. Не більше і не менше. Є в мене такі, які тренують цей стан, тобто вони розуміють, що в ряді випадків по службі, зокрема, їм доведеться попасти в місця, де це буде однозначно на 100%, і вони тренують через кількість. Тобто придумають свої метафори певні, і це дає їм можливість уже бути готовим до ситуацій, які трапляються. Тобто є, грубо кажучи, і люди, які професійно вирішують це питання. І як такий наш ще наступний блок відновитися після цього всього діла? Як повернутися у своє тілесне? Тобто я вам вже натякаю, що необхідно повернутися у тілесний стан і використати можна ту ж саму метафору, яка у вас до цього була, нібито ви асоціюєтесь із вашим скафандриком, із вашим тілесним, повертаєтесь до нього. Можна, до прикладу, відпочити, дати можливість, якщо є така. Можна повністю перевдягнутися, тобто дисоціюватися від одягу, який був, щоб навіть згадки не було про це. Прийняти ванну, душ, тобто змити з себе і уявити, що всі ті наслідки обшуку, догляду, огляду вашого тіла, маю на увазі, Вони змиваються. І, можливо, приходить якась нова енергія, якась, можливо, чистота. Дехто говорить, що немає сенсу постійно наголошувати на чистоті, оскільки потрібно прийняти і тіньову сторону. Тобто, що люди, вони складаються не лише із такого чогось білого і сяючого, але і з різного роду там слини, тілесних якихось нюансів, і це нормально. Тобто це нормальний результат життєдіяльності людини. А тому будь-які тілесні рани – це також окей, і те, що з людей виділялося колись там, це теж нормально. Наступний варіант – це після того, як уже тіло відпочине, дати собі зворотній зв'язок і поміркувати, а як ця вся історія вас трансформувала і посилила. Тобто дехто знаходить свою внутрішню силу після того, як пережив певний такий от неприємний момент. Можна взяти ручку чи олівець, аркуш паперу і написати, що перше, друге, третє, яким чином, власне, та чи інша дія зробила сильніше. Які, можливо, такі наслідки позитивні для майбутнього. Дехто говорить, що тепер буду легко і просто розуміти, що це може трапитись, буду готовий, буду розуміти, як реагувати, вже є ці відчуття, є досвід, можу допомогти іншим людям уникнути стресових моментів, тобто можу бути провідником в такий от стан, таку от ситуацію. Можу допомагати іншим відновлюватися після такого стану. Ну і в цьому ж руслі маю на увазі, сам смисл зводиться до того, щоб оцю ось ситуацію подати, передусім для самого себе, як джерело сили, як певний інструмент трансформації, як, можливо, певну посвяту у щось там героїчне, чи щось, що робить вас, міцніше, сильніше, розумніше, креативніше. Оце ось такі, якщо коротко, поради про те, як можна реагувати на моменти, пов'язані з тим, що ваше тіло обшукують або щось роблять з ним таке помимо вашої волі. Тут, звичайно, потрібно бути дуже обережним, тому що, є багато неоднозначних моментів.
І особливо це в тих ситуаціях, коли дехто асоціює себе дуже сильно з власним тілом. Тобто не може уявити себе без власного тіла. Дехто асоціює себе з одягом максимально, там, не знаю, з своїм будинком, квартирою. Ну, це вже трішки відходимо від теми, але є люди, які, якщо асоціюють себе з автомобілем, і коли бачать, що хтось кидає камінюкою на автомобіль, то їм боляче стає. Тобто вони розширюють своє отаке от тілесне, але умовно тілесне на автомобіль. Дехто поширює на інших людей, на родичів, на знайомих, на тварин навіть, якщо бачать, що з ними щось таке роблять неприємне, то люди асоціюються. І це вже, в принципі, тема окремої нашої такої відеокомунікації. Було б добре залучити когось із колег-психологів, які працюють в цій тематиці десятиліттями, і вони, скоріш за все, нам би повідали якісь свої варіанти, свої техніки. Якщо вам це цікаво, то дайте знати в коментарях до цього відео. І якщо я буду бачити, що зацікавленість існує, то пробую знайти тих, хто нам розповість про це на відео. Ну, або якщо не захоче, то принаймні я у них візьму таке от інтерв'ю і напишу текстом, чи перекажу вам саме їхню точку зору.